Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, на подвір'ї пора року зима. І треба займатися вам крепко, щоб були здорові, а для цього нам потрібно, щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про, так, про зарядку.
I wish that I could cover my emotions in a healthy and just become the right person that actually matters.
Сьогодні у нас буде з вами аплікація. Для аплікації нам потрібні заготовочки, клей П В А, ножниці та серветку витираємо і підтираємо клей.
Every day I drive my car to my little job.
Так, дітки, починаємо працювати.
I find some peace in the stations for a while.
Ви коли ходите на подвір'я гулять, на, на площадки зимою, лежить сніжок, але споруди наші для зарядки і для нашого здоров'я, вони є такі майданчики спортивні.
But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
Спочатку ми можемо зробити ось такий м'ячик.
Wish there was a song with your name as the title.
Візьмемо м'яч
Oh yeah.
і серветочкою притискаємо.
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah? I'm such a drama queen, I'm such a drama queen.
Ось який у нас вийшов м'ячик.
And I wish there was a song
Ось я взяла заготовочки ось такі длінні. Це у нас буде драбинка. А щоб її зробити, я покажу, що оце длінне, ми його коротенький укоротимо.
make you strong,
Ось так перекладаємо.
'cause I'm tired of feeling low
І можна перерізати пополам. Але ми спочатку давайте з вами викладемо щаблі.
and sad and depressed.
Це буде драбинка, яка складається, називається щаблі.
I gotta move on.
Ось ми візьмемо так, наносимо клей і починаємо клеїти.
La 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 la.
Ось щаблі до драбинки готовий. Тепер беремо поперечки, щоб трималися наші щаблі. Ось так на клеєм намажемо, або можемо отак промазати.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title.
Драбинка у нас готова. Тепер, діти, ми з вами зробимо турник, який треба підтягувати, ми будемо сильними, але ми цей турник трошки обріжемо. Ось беремо дві заготовочки, отак ми їх вмісті складемо, порівняйте гарненько і
And the moods that I hate, I tend to embrace.
отак вирівняйте і обрізаємо.
Wonder why I'm so opposite.
Зайве ми обрізаємо ось так.
I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah? I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish there was a song
Тепер беремо цю частинку, ми її прикладаємо ось так,
that I could make, make you strong.
вирівнюємо і теж його забираємо зайве.
'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed. I gotta move on.
О, тепер беремо цю частину і теж робимо, це називається стовп, стовпчик. І цей стовпчик ми прикладаємо рядом, ось так, рівненько. І турник у нас получився. Ось яка гарна у нас з вами.
Wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Ви виклали ось таку гарну, зробили майданчик, нашої спортивної, спортивний майданчик, да?
and just become the right person that actually matters.
Ось гарний такий. Займайтеся спортом, будьте здорові.
Every day, drive
Я сьогодні дуже рада, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.
to my little job.
Я жду ваших відгуків, ваше фото, відео, аплікації.
I find some peace in the state.
До побачення.